Церква не бореться за паству. Церква віддає свою паству дияволу. І це стосується не лише римського папи, священників і єпіскопів. Це стосується всіх християн. Всі християни, всі люди церкви повинні боротися за паству, не віддавати її дияволу, а ми віддаємо. І християн формально багато в Україні, але вони не здатні зібрати на вулицях достатньої кількість людей для того, щоб протидіяти цьому самому дияволу.
Та звісно, ну.
І це означає, що ми будемо відповідати за це на страшному суді. І я боюся, що, незважаючи на всю цю нашу віру, всі ці наші зусилля і молитви, потрапимо ми з вами в пекло. Це мова йде про ситуацію, коли молоді люди, справді це молодь, справді це 15, 16, 17-літні вийшли з акцією проти якоїсь, ну, наруги буквально, да, фестиваль ЛГБТ в Страсну п'ятницю і суботу, останні дні тижня, це християнська молодь, яка не могла витерпіти того, що саме в ці от найбільш скорботні дні року тут навмисно відбувається наруга над християнськими датами, над християнськими символами з боку ЛГБТ.
Там був ЛГБТ-фестиваль в жовтні, так.
Вони вийшли висловити свою думку і були втоптані в асфальт поліцією. Тобто вони ще не встигли стати на ноги нормально, ці всі наші ЛГБТшники, а уже репресивна система задіяна на їхню користь.
Та ні.
Вони її уже підтягують, цю репресивну систему, проти добрих людей і проти християн. Будемо пильні, браття.